Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні я би хотів розглянути питання, тему, яка стосується впливу Трампа та санкцій Трампа на рішення РФ та Путіна стосовно завершення війни. Наскільки жорсткими будуть санкції проти Росії, наскільки жорсткими будуть санкції проти РФ, тому що вже відомо, що Зеленський та українська влада згодні на припинення війни, але Путін та Кремль на це не згодні. І вже Трамп зробив перші кроки до того, щоб заставити їх піти на перемир'я, а саме заблокував основні банки Російської Федерації і ввів ембарго на торгівлю нафтою. Санкції можуть ще більше посилюватися, санкції можуть ставати ще сильнішими. Тобто, хоче, не хоче Путін, але йому прийдеться змиритися. І РФцям теж прийдеться йти на мирову. Я би хотів подивитися, наскільки жорсткими, от така в нас сьогодні тема для прогнозування, наскільки жорсткими, сильними будуть санкції зараз на даний момент проти РФ і як воно все вплине на ситуацію в Україні. Тобто я хочу взяти циганську колоду карт і розкласти циганський хрест. На цій циганській колоді карт ми подивимося таким чином. Ми розкладаємо циганський хрест, тема в нас така. Чи будуть введені якісь дуже жорсткі санкції проти РФ Трампом та США для того, щоб змусити їх до миру? Якщо будуть випадати негативні карти, то значить, що санкції будуть дійсно дуже жорсткі. Якщо будуть випадати такі позитивні карти, не дуже негативні, то значить не буде якихось дуже великих санкцій. Давайте будемо дивитися, що мені карти покажуть. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань також. Добре. Перша карта – нещодавнє минуле. Далі карта актуального теперішнього, теперішня ситуація. Далі дивимося. Наступна карта – це карта майбутнього. Карта найближчого майбутнього. Верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації, те, що очевидне. Нижня карта – це те, що є приховане. І остання карта – це карта висновку. Чим це все закінчиться?
Так, і тепер на Таро я хочу витягнути три карти, подивитися, який це матиме результат для України. Так, добре, давайте подивимося. Ну, надіюся, що скоро вони вже перестануть знущатися. Надіюся, що все-таки Трамп та США додавлять РФ санкціями і змусять їх піти на мир. Причому на мир максимально вигідний для України. Хтось пише в коментарях, що їм лячно, хтось пише, що дуже така невизначена ситуація. Я згоден, що ситуація досить невизначена і досить тривожна. І якщо перед початком війни все було більш-менш однозначно, і було питання тільки почнеться війна, не почнеться, то зараз всіх хвилює, а як закінчиться війна, чим вона закінчиться, яким сценарієм вона закінчиться, чи насправді настільки все погано, чи є все-таки якась доля оптимізму, чи все буде добре. Хочемо вірити, що все буде добре, і хочеться надіятись на те, що все буде добре. І хочеться вірити в якомога швидше завершення всього цього гадства для всіх нас. Добре, перша карта. Карта злодія падає. Карта злодія така. Не дуже хороша карта, але це позитивний знак. Тому що я казав, якщо буде більше негативних карт, то значить санкції будуть великі. Злодій – це втрати. Тобто втрати будуть. Втрати будуть для РФ. Актуальне теперішнє. Карта скорбі, карта скорботи і карта легкомислія, майбутнє. Всі три карти негативні. Карта вора, карта скорбі, карта легкомислія. Да, санкції можуть бути введені дуже жорсткі. Наскільки я знаю, Трамп дав Путіну тиждень для того, щоб він добре подумав над тим, що він робить зараз на даний момент, і до чого це все може призвести. Тобто карти зразу показують негатив. Карта злодія, карта траура, карта легкомислія, верхня карта – те, що є видиме. Карта розговора. Карта розговора випала. Тобто ще розмови будуть вестися. Так. Далі. Нижня карта. Те, що є приховане. Карта возлюбленої, карта симпатії та об'єднань. І карта висновку, карта утішення. Ну, дивіться, санкції будуть введені. Зразу перші три карти, минуле, теперішнє, майбутнє, всі випали негативні. Вони говорять, що санкції будуть введені. Далі падає карта розговора возлюбленої. Це все може спричинити те, що все-таки Путін піде на перемовини. І карта утішення остання – це карта якогось покровительства. Все-таки РФ не настільки всесильна, їм потрібна буде допомога. Але якщо відповідати на питання, чи будуть введені санкції і чи буде щось жорстке робитися, так буде. Тому що Трамп і США дуже хочуть схилити Росію на перемовини. І я думаю, що вони схилять. Так, чим це все обернеться для України? Дев'ятка пентаклів, карта вигоди, карта благополуччя, шестірка пентаклів, карта щедрості, десятка пентаклів, карта грошових і фінансових якихось успіхів. Всі три карти позитивні. Для України Я вважаю, що все це обернеться максимально позитивно. Санкції проти РФ введені будуть. Так, і санкції можуть бути введені досить жорсткі. І я думаю, що на все це знадобиться, можливо, якийсь певний період часу. Але, я думаю, санкції вже ввели. Санкції вже ввели. Тут питання в іншому. Я поставив питання до карт, чи будуть ці санкції посилені. І карти відповідають, що санкції посилені будуть. Так що санкції вже ввели насправді. Санкції вже є проти РФ, проти Путіна, проти російських банків і обмеження на торгівлю нафтою, газом. Все це вже є, це все вже в процесі. Трамп дав Путіну тиждень на роздуми, тому що в Саудівській Аравії вже все вирішилося, все розв'язалося. Зеленський погодився, український уряд погодився, видимо, переписали умови і зробили їх більш правильними для України, більш кращими, тому що я не думаю, що Зеленський би погодився на якусь єрунду. Все-таки, знаєте, є віра все-таки, що все добре. І що наша би влада не погодилася би на якісь неприпустимі умови. Єдиний, хто зараз не погоджується, це Путін. І це зрозуміло, чому він не погоджується, тому що він хоче роззброїти українську армію, він хоче, щоб Україні більше не постачали зброю, а в пунктах цих чітко прописано, що зброя повинна далі постачатися, зброя повинна постачатися, армія українська зменшуватися не збирається. І, відповідно, через це Путін єрепениться і не хоче цього всього. Так, тому я думаю, що все ще попереду. Так що віримо, надіємося і будемо сподіватися, що все це гадство якомога швидше завершиться. Да, відповідаючи на питання, санкції будуть введені, да, проти РФ. Вони вже введені, просто вони будуть посилюватися, ставати сильнішими. І чим більше Путін буде єрепенитися і російська влада, тим сильнішими будуть ці санкції ставати. За це і молимося, на це і надіємося, і сподіваємося, що все буде добре для України. Тому що вже українська влада погодилась на все. Українська влада вже дала зелене світло перемир'ю і припиненню вогню. Але не дає зелене світло Путін і російська влада, і російські всі ці солдати і так далі, тому подібне хочуть далі воювати. Ну, але подивимося по ситуації. Все-таки я вірю в силу Трампа, я вірю в силу республіканців. Я думаю, що Трамп трошечки прозрів. Він ще пару тижнів назад, буквально місяць назад, ще всяку ерунду говорив, але він тепер бачить, що вони всі вперті і що з ними по-доброму не договоришся. Тепер буде більш жорстче. І тепер будуть більш жорстко давити і і схилювати до переговорів. Тепер буде жорсткою ситуація для РФ. Тепер вже йдуть в ход санкції, вже йдуть в ход різного роду заборони і так далі і тому подібне. Так що віримо, надіємося на краще. Хтось мені пише, що от є відчуття якоїсь такої тривожності, є відчуття якоїсь такого небезпеки, там ще якихось таких ось станів. Віримо, надіємося на Бога. Об'єднуємося всі разом, молимося за мир. Це дуже важливо молитися. Дуже важливо зберігати оптимізм. Як би не здавалося страшно, як би не здавалося небезпечно, як би не здавалося, що ситуація негативна, але оптимізм зберігати варто в будь-якому випадку. Так що, шановні мої, зберігаємо оптимізм, слідкуємо за інформацією, молимося за наших воїнів, молимося за кожного з нас, молимося за нашу Україну. Так, не забувайте ставити лайки, це відео буде збережено на моєму YouTube. Ну, в принципі, що хотів, те й сказав. Добре, на рахунок Донбаса я ще запишу відео окреме. Да, ви мене просили подивитися, я подивлюся. Ставте ваші лайки. В принципі, тему я вже розглянув, я вже на неї відповів. Пропонуйте нові теми для прогнозувань. Я бажаю всім мирного неба, бажаю побільше позитивних новин та всього найкращого. Пропонуйте теми для ефірів, я обов'язково розгляну дуже важливі запитання та важливі тематики. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. Невеличкий ефір. З кожним разом я стаю все лаконічніший та лаконічніший. Але нічого, тихої та мирної ночі вам, шановні глядачі. Всього доброго, позитиву побільше. Нехай ця війна назавжди закінчиться і більше ніколи воєн в Україні не починається. Так що віримо, надіємося на мир та на благополуччя. Всього доброго, дякую велике, добраніч. Побачимося з вами завтра. Всього хорошого.